Привіт, танкіст.
Здорово. Салам пополам. О, fuck you.
Да иди нахуй!
Спасибо.
Иди нахуй!
Угу. А понял. Спасибо. Спасибо, що ти мене посилаєш. Я не спів запустити, спасибо. Це що таке? Ага, кот хуйня.
Це що таке? Шалом, православні.
Здорово, не знаю.
Хочу потяга.
Хочу потяга.
Равлик нашрало, привіт.
По привіту всім, хто приєднується.
По привіту.
Здорово.
Як ся маєте?
Чудово. Краще всіх.
Равлик Катя Хілоу.
Є пробиття.
А шо, бля, з короною?
А що з короною не так? Може, воно ще не підключило, то й пищало. З-за цього. А ну що? А, да. Оце воно, наверное, і є.
Навідника поранено. Пробили!
Крутиться, но не видно.
Да, все. Технічний збій. Так вже.
Опа!
Добрий постріл.
Ебать, сука. Підарас на Е100.
Пробиття.
Ну і що, йде, блядь, 60 ТП. Ну що не так?
Фокус по Ігорю.
О, все, корона сейчас буде работать. Все чітко буде, братва. Тере-тере-тере-те.
Броню пробито.
Тере-тере-тере-те. Блядь, мені пизда. У цього ублюдка.
Влучили.
Да.
Покинути машину.
Да, да. Ну тут перемога, але урона немає. Каже, фокус по Ігорю. Що там, Ігор, світ виключили? За не. Так, а ну-ка подаріть. Вроде то вже должно работать корона ця. То щось якийсь бой був. Угу.
Не оплатив.
Ну так і понял. Угу. Блин, я як класу хочу. Можете на YouTube тоже залетать. Все, работает, да, серый корон?
Все оплатив.
О, работает, все. Все четко. Так, а что тобі свет выключили?
Добрий вечір.
Добрый.
Равлик Катя Катя Катерина. Та не тільки мені, а всьому масиву. Как ваше ничего?
Лучше всех.
Равлик Дмитрик, що там?
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Потяг на Київ, погнали.
<laughs> Давай до мене, серий. Єба, от тобі, сука, нравиться цей потяг. Вуха так ламаєш ним нахуй.
Равлик Катя, де є ти?
Где ты?
Гусениця пошкоджено.
Ти вйо питаєшся мастера взять.
Файний постріл.
Я бегу за тобою.
Я тащусь з нього.
Да.
Блядь, мене якась восьмерка їбе.
Равлик Дмитрик, я тут.
Усі щілі нахуй.
Є пробиття.
Ну, сука, підарас. Я тебе виїбу.
Пробили броню.
Як же ти мене заїбав? Хуй ти йобаний.
Добрий постріл. Гусениця може порватися.
Де яка, сука, хитро виїбана?
Навідника зачепило. Стріляємо аби як.
Єбать кончене нахуй, це пізда просто.
Трекер розірвало, рух неможливо. Машина знищена.
Блядь, восьмерка їбе дев'ятку, це просто пізда. Куда мій снаряд полетів, хуй його знає. <laughs> Боже, яка тільки уїбанська ігра, я вам кажу.
На Одесу.
На Одесу? Можете на YouTube залітай, хто хоче з плазми мене подивитись. І в кращому качестві залітайте.
І все ми ею очень любим.
А я музику послухаю.
За тобою, як птах в небеса, я злітаю, куди ведеш нашу пташину зграю, скажи, не мовчи,
Равлик шалена бджілка, який подарок на поїзд.
До бою!
бо твій подих без слів мене трохи лякає.
Ще один, блядь.
За тобою, як птах в небеса, я злітаю, куди ведеш нашу пташину зграю, там лише ми.
Равлик Дмитрик Попкорн.
От вам подобається вуха ламать, сука.
Леча туди, де завжди мир, там лише ми.
Пиздец, нахуй.
Давай удвох і політаєм, там замело усі стежки, та ти не бійся, долетимо, це ми точно знаєм.
Я так охуєв, що виїжджать.
Крізь терни і сни прямуєм до мети.
Бля, що мене пінгує?
На тебе чекаю я вдома, ти вдома, ти.
Ну да.
Давай стулимо очі, і сни наші стануть пророчими.
Броню пробито.
Не сумуй за минулим, це не тамагочі. Разом у майбутнє, ми ж цього так хочемо.
Я, бля, не можу з цього потяга.
От сука хитро виїбана.
Від всіх тільки вдвох політає.
Забирай усе, забирай моє тепло, за обрієм туман, не заховайся під крило.
-1.
О, очнувся, блядь.
Нехай життя луна мінорних нот.
Быстро на мене.
Я добре знаю те, що ми долетимо, ти є істина, невизнана світом, непізнана.
Влучили.
Стань моїм світлом, ми
Пробивай.
Пробиття.
вистоїм. Не бійся летіти.
Ёбище ебане.
Прийде весна і проростуть наші квіти.
Пробили.
Не, скучний танк. До пиздеца який скучний.
Не пробив.
Вообще, бля, не ДПМ нема, ніхуя. Если честно.
Файний постріл.
Вообще, не ДПМ нема, нічого. Такий скучний танк якийсь, блядь, дев'ятка. Бля, ну чо мені майстра взять буде легко, га? Блядь, вже і на сімерках грав, на чому тільки не грав.
Стоп, стоп, бро, давай почнем не так. Раз, два, три, чотири. Ти була грім серед ясного неба, дівчино моя суєта.
Бери Матильду.
Цією весною закохався в тебе, твій поцілунок біда.
Та яка Матильда? Матильда не пойдет.
Очі такі нелегально мати, телефонуйте ментам.
Матільду.
Братік, тобі я хотів сказати, мене без неї нема.
Давайте такий попробуємо. Пробуємо такий.
Рожеві троянди, червоні троянди, а наші дівчата це діаманти, таких більше немає, а вітер десь гуляє.
Троянди.
Рожеві троянди, червоні троянди, а наші дівчата це діаманти, таких більше немає, і вітер десь гуляє. В рожевий вечір я збираю речі, в мене до
Мотильда.
Бій починається.
тебе дорога. Дівчинко блакитноока, виходь, як будеш готова, не люби бандита ти, а він такі діла мутив.
Пиздец, якийсь такий танк, блядь. Черепаха, сука, не?
Для наших дівчат. Рожеві троянди, червоні
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Не пробив.
А, я понял. Охуенно. Я понял.
Нахуй я сюда вообще поїхав?
Ти мастера не взяв.
На.
Пробиття.
Який мастер, братан. Бач, які рахіти, сука, грають.
Мінус один. Траки пошкоджені. Залишилися без
Воно, бля.
Та бачу.
командира.
Оттуда вже хуярять, розумієш? Ти кажеш, мастер, мастер, блядь.
Пробили броню.
Оттуда вже хуярять. А хто тут? Вазончик, да, хуяра, походу, да.
Ходову пошкоджено. Броню пробито. Ми його одним менше. Влучили під башту, майже не крутиться.
Сука, пізда мені.
Пошкодження боєукладки. Танк знищено.
Я їбу, все повредив, що може, все повредив, блядь. Пиздец. Там ще та залупа хуяра десь. Вдалеке по 400.
Гріх, вулицями попри хату біг, а ми пустили його на поріг. І він у нашім домі все розліг, та й назбирав все цілий міг. І як тепер не розв'язати його, а я питаюся себе, чого шукати десь життю зірець, якщо всьому прийде кінець, йой нагрішем, щоб було в чим кайтесь.
Ось, бля, він даже не світиться, йобана в рот. А, ну це ПТХ, в принципі.
Йой поспішем, щоб доста пожити, кілько в життю раз є що майтесь.
Ну, як мені його забрати, блядь, або прикрити?
Лиш би успіти
Якщо там ПТХ десь, я її не можу пересвітити даже.
самою душу. Я жити по правді мушу за мою загрішну душку. А як все скінчиться, зробіть мені грушку.
Диви, тупо, тупо глюче этот.
Машина знищена.
Отвечай, тупо глюче, я не знаю. Ігра, блядь, чи це ж.
Правді мушу за мою загрішну душку.
А, в мене лос, лос, лос. Пиздец. А ну поки що YouTube вирублю нахуй.
А як все скінчиться, зробіть мені грушку.
Ща YouTube вирублю.
Світ на чим зійшовся і на чим стоїть, перехрестити весь оберіг, аби лиш за собою лишити слід, як просто все тепер звучить.
А, хоча в мене три людини дивляться, та хай буде. Може, це просто лос хуяра.
Коли ти знаєш, що є основне, коли жиєш без всяких ня і але, коли всі плещуть руки, молодець, але всьому прийде кінець, йой нагрішем,
Я їбу.
Лагает стрим бивает.
Да?
щоб було в чим кайтесь.
Ну, я ж кажу, інтернет може.
Йой поспішем, щоб доста
У меня нет.
Раз я що майтесь, лиш би, лиш би, лиш би успіти.
Равлик Анастасійка приветик.
Але жити так хочеться, годину.
Вже норм. Все чітко. І у мене ні.
Та й на що ж мене так
Бій починається.
сотворив як людину, я не знаю, як треба, мені б лиш сина буде, якась моцна потреба, собою в світі цим бути. За мою душу я жити по правді мушу, за мою загрішну душку. А як все скінчиться, зробіть мені грушку. За мою душу.
Равлик Вікторія _2704_official привітик.
Як все скінчиться,
А хтось світиться буде із їх? Звідки їх чекати, блядь? Охуєть. А що це мене глючить, йобана в рот? Інтернет параша, пацани. Лос 2, 3. Надо буде YouTube сейчас попробую виключити, може нормально? Диви, тупо пізда нахуй, глюче, тупо пізда. Як тут, сука, майстра брать? Такі лаги, сука.
Швидкість перезаряджання знижена.
Боже, ну ти чорт їбаний, в тебе попереду танк, ти по мені хуяриш, да? Диви. Та ні, та ну що так іграть, пацани, ви що гоните? Ось, о, тупо глюче все, йобана в рот. Я YouTube виключу.
Ціль знищено.
А, оттуда хтось. Нахуяра.
Пробили.
Что за фидер на моем рабочем месте?
Танк знищено.
Так, ща, братва, я виключу на Ютубі, наверное, ефір, братва, вибачайте, хто там на Ютубі? Чотири людини, братва, залітайте в TikTok. Бо, блядь, інтернет, походу, не витягує.